Друзі, вітаю вас! восьме січня. Хочу подякувати тим людям, які пишуть, що подобається дивитися наші короткометражні фільми. Тож, працюємо далі. Знаєте, от пишуть часто, що хватить робити, відпочинь, бо новий сезон е, скоро. Знаєте, якщо робота в радість і вона стосується теплиць та капусти, то який там відпочинок? Тим більше попереду морози передають, я думаю, ви знаєте. І потрібно капусту якось підготовити. Та, що залишилось, вирвати і перенести з одної теплиці все в одну. Коротше, якось потрібно зберігати. Я вже далі у відео покажу, що я взагалі робитиму, які плани, і відповім на коментарі, на деякі коментарі. Тому залишайтесь, обов'язково пишіть коментар, вподобайка та перегляд. Дякую. Дочекайтеся того моменту, коли я зайду ось в оцю тепличку. Теж я вам там хочу дещо показати. Сьогодні працюємо у четвертій. До речі, виніс свою розсаду полуниці і накидав снігом, тому що стаканчики трішки так пересохли. Тому, в кого, друзі, така ситуація, є стакани, то можна сміливо засипати снігом. Зараз розтає, зараз на дворі плюс. Добрячий плюс, такий туман, сніг розтав увесь. Але попереду морози. Я думаю, більш за все тема буде зберігання капусти. У мене залишився один ряд. Лише один ряд понад стіною. Зараз підійду, покажу вам. Я його сьогодні хочу вирізати увесь і зложити в отаку купу. Ось так. Але де зберігати, коли мороз буде мінус двадцять, навіть передають, так? Е, так, і мені вчора писали, що там мінус тридцять буде. Можливо, це жарт, не знаю. тридцять може й не буде, але двадцять може бути, тому що було вже вісімнадцять у нас, тому двадцять може бути. Де зберігати її, друзі, я не знаю. Я буду дивитись по ситуації. Якщо, ну, топить вже не буду, я думаю, однозначно, хоча, хто зна. Дрова є, до речі, писали по поводу дров мені коментарі, що нічого не вигідно, там дров багато. Я скажу, друзі, якщо дрова є, то можна топити. Ну, та й все. Тому зріжу зараз ось той ряд і зложу ось так. Десь отут поруч. Хай так вона і лежить. Укривного матеріалу в мене, так як капусти вже тут нема, можна сказати, багато різного, багато агроволокон є. Утеплювачі, он, один рулон, дивіться. Оцей можна прибрати, ще змотати. Плівки багато, можна добру таку купу наложити. І, можливо, воно так і буде зберігатися. Будемо, друзі, перевіряти і на своєму прикладі покажу й вам, чи це працює. Тому що це не вся капуста, в мене ще теплиця є з цією капустою, ще цвітна капуста в ящиках стоїть, тому Я не думаю, що десь в сараї там буде тепліше, ніж у цій теплиці. Ну, навряд чи. Тим більше тут є буржуйка. Якщо що, можна там пару тачок тих дров кинуть. Це не так багато, повірте. Дві тачки на ніч це, це мало. Бо якщо порівняти з тими дровами, що ми топимо чотири буржуйки отаких, дві теплиці ранньою весною, то там іде більше десяти тачок ось таких за ніч. А топимо два місяці десь, тому ото вже дрова. А це так, просто <laughs> граємось. Так, сьогодні ще вивезу оце листя. До речі, по поводу цього листя. Був коментар, що чому я не перекопую. Дивіться, в чому справа. По-перше, в цій теплиці, якщо дадуть морози, будемо сіяти редиску. Вона отак гарно прибирається до бур'янинки, ну, наскільки то можливо, щоб не було ні корінчика, нічого. Потім перекопуємо і сіємо вручну під отакі маркера ручні. Ось. Тому ґрунт повинен бути без якихось там оцих решток, тому що по такому сіять, ну, погано. Тобто ґрунт має бути чистим, пухким, щоб отой маркер положить, придавить гарно, щоб була якась канавка, і аж потім його сіять. Тому, друзі, я оце листя просто не хочу перекопувати, бо по ньому сіять буде досить погано. Це перше. І друге. Є понад стінкою там деяка капуста, де на листі є грибок. Спори грибка, які торкаються, і вони просто розлітаються. Я навіть показував в якомусь відео, що вся капуста, там один качан просто обрізав цими спорами, я вже давно його виніс, але там є листя, що не хочеться мені в теплицю його закопувати. Це не відкритий ґрунт, що там, ну там трошки інше, можливо. Я, до речі, бадилля з відкритого ґрунту залишаю. Перекопується, ой, переорюється воно все і йде як така біомаса непогана, там добра вода от, органічна для ґрунту. А в теплиці трошки інша, тут і вологість більша, ну і взагалі от, температура і все. Тому збудники оцих хвороб, їх тут, ну, вища, я б сказав, не знаю. Тому контролювати потрібно і провітрювання, і температуру, і якби все. Тому закопувати нічого не буде. У мене є, до речі, перепрівший компост двох років видержки. Також там трішки є ще перегною. Тому це все діло можна просто занести, розкидати, та і все. Але більш за все в цьому році буде так, без удобрива, добрива там якогось. У мене є гранульоване добриво.
Агакомплекс, здається, тому далі я вам покажу, вже розкидаємо це все, перекопаємо і буде так. Ще, друзі, один коментар на рахунок оцих коментарів, е, маркерів, коментарів, кажу, маркерів. І це, друзі, до речі, чудовий коментар був, такий повчальний, знаєте, він буде корисний, я думаю, багатьом людям, тому що я вчора говорив, що краще зробити на одну доску. А мені написали, і дякую вам, що, ну, я помічаю, що ви мені часто пиш-, е, пишете. Написали так, що коли ґрунт нерівний, а він тут якби, ну, не сильно ідеально рівний, якби й не криво, але ж все одно якісь там ямки є. То одна доска досить погано, коли на неї стаєш, будуть оці робитися ямки. Тобто, дивіться, я ось положив учора тут. Ямки є, ямок нема. Опять ямки є. Ну, ви зрозуміли, якщо чим довше буде доска, тим гірше її от придавлювати і робити однакові ямки. Я так подумав, дійсно це правда, я чогось навіть про це й не подумав тоді, от коли говорив. То, то краще вже зробити ось вісімдесят сантиметрів. Ось такі маркера, чи можливо по метру можна. Три положив, я в тому році як сіяв, то оце ставав на цей, потім перекладав той. І отак, знаєте, один за одним. Тобто стежки в мене посередині не було, стежка була там і була там. То як накривали агроволокном, то з двох сторін отак ходили, просто я йшов тут, і більш за все мені там часто допомагав Ярик, то він з цієї сторони, і от пройшли собі, натягли те волокно, все було чудово. Ось, друзі, так. Так що не спішіть, я думаю, робити, хто там планує велику ту доску, воно, мабуть, діла з неї не буде. До речі, кришки висилати мені не потрібно, дякую. <laughs> Знайдемо, то не проблема.
Дивіться, як чисто стало. Залишилось тільки вирізати один ряд капусти. Зробив, друзі, кави для підзарядки. Запитують вчора в коментарях, чого Вінницький не вислав чашку. Тому, друзі, ось кава, ось чашка Сінгента. Така вже, бачите, затягана, бо ну, він давно вислав, ще в минулому році. Тому чашка працює. Раз п'ємо з одної, раз з другої, другий раз з третьої, коротше таке. Раз уже згадали Вінницького, тож хочу і згадати ще й один коментар на рахунок рукава. Дивіться, це та бухта, що вислав вінницький фермер в минулому році. Є в мене відео і про чашку, і про смаколики, і про е, рукав для розсади. Є в мене і стакани, бо казали, що у стакани краще набирати. Ну, я з вами згоден, звісно, стакани є стакани, що набагато швидше поставили, насипали, там за півгодини вам навіть менше, і у вас все готово. Але в мене стаканів небагато, тому додаємо вже огірок рукавом. Там загальна кількість виходить щось тисяча п'ятсот, ми садимо огірка, це з запасом. Це не враховуючи ще другої теплиці. Це я зараз говорю за дві теплички. Ось такий рукав. Новенький. Діаметр я точно не скажу, не згадаю. Чи десять, чи дванадцять міліметрів. Бо в мене був свій, то був, здається, п'ятнадцять чи шістнадцять. Ну, він був ширший. А це такі невеличкі, але якість, тобто плівки оцієї, ну, мікрони, непогана. Він набагато плотніший, чим у мене той, ну, той, що був. Він невеличкий, бачите, ось. На огірок, на розсаду, те, що треба. Я обов'язково зніму відео, як нарізати, як робити швидко, як його пакувати, чим засипати. Хоча, якщо на каналі пошукати у мене, якщо так на низ далеченько полистати, то ви знайдете відео про це все діло, як робити. Звісно, набирати довго, нудно, але якщо робити не в той день, коли вже сіять, А хоч би почати там з кінця січня чи лютого місяця, бо я в лютому не висіваю, я все висіваю у березні місяці на початку. То за лютий, там за декілька днів його можна зробити. То я обов'язково покажу. До речі, Вінницький, дякую вам ще раз. Не знаю, чи ви дивитесь мене, чи ні, бо робота, до речі, в мене теж таке саме. Тому в цьому році теж будемо робити рукав, е, заготовляти ґрунт у ваш рукав. Він мене виручить ще не один рік. Тому що ну, мені потрібно там, можливо, стаканчиків вісімсот, якщо зробити, от і все. Тут піде небагато. Тому тут ще не на один рік. Ось подивитесь, я вас ще буду довго згадувати і довго показувати цю бухту. Тут дійсно багато. Тут трішки одмотав і вже все, тобі вистачить. То тут ще ого-го. <laughs> Років на п'ять мені. Ось такі справи. Кава, до речі, заварна. Дуже непогана. Доки кава холоне, зараз зайду ще в третю теплицю. Я вам там на початку відео говорив, що зайдемо ще й сюди. Бачите, яка погода? Розтало все, снігу нема, туман. Так, тут я ще нічого не прибирав, бо встигнемо, скажу так. Тут у нас стелажі будуть. З отих досок зробимо стелаж з двох сторін оцих буржуйок. І, до речі, я пам'ятаю про той коментар, що ви писали зробити огляд на буржуйки. Так що оце я коли приберу все тут і обов'язково зроблю відео. Капуста і тут у нас ще залишилась, бачите, чиста біла. Не чистимо поки що, так вона лежить. Була накрита вон там купа всього, і агроволокна, і утеплювачі, і що хоч. Тому перенесу цю капусту з цієї теплиці у четверту. Складу поруч і, можливо, деяку переберемо, там трішки обчистимо і складемо все в одну тепличку, щоб якщо там вдруг якісь будуть морози сильні там досить і буде промерзати, то можна б протопити, до прикладу, буржуйку. І від, від самої неї там до ранку ж якесь тепло та буде йти. Якщо її добре накалить, то до ранку вона гаряча. Тому там можна якось і протопити ту тачку дров. Бо щоб дві не топити і тут, і в тій теплиці, зрозуміло, то вже його перенесу в одну купу. Ось так. Цей безлад прибереться. Гора касет. Скоро, друзі, діло піде.
Ось так. Начебто, друзі, всіх згадав, відповів. Ви обов'язково пишіть. Знаєте, сьогодні за планом у нас ще з Яриком сходить до лісу. Нам не терпиться дещо перевірить. І ще одне. Я вчора писав, що від сьогодні на повну потужність працює наш резервний Ютуб канал. Тому відео будуть дійсно різні. Я буду викладати як на цей основний, так і на інший. Посилання я залишу в коментарях. Тому хто бажає, можете просто підписатись. Там відео будуть дійсно різні. Задум у нас на той канал великий, попереду весна-літо. То хто хоче, просто підпишіться та слідкуйте. Будуть і гриби, будуть і, буде і рибалка, буде все. І ще там багато-багато чого. Щоб все в одне не пхати, знаєте, в один канал, то буду розділяти його на два. Ось так. Ну що, друзі, на цьому, певно, все. Ту роботу, як, яка залишилась, це звести капусту. Звозити я її вже буду, звісно, сам, просто перевезу в купу. І той рядок, що залишився в четвертій теплиці капусти, я його теж виріжу і складу в одну теплицю. Тому на цьому все. Обов'язково пишіть. Ну і далі буде. Всім пока.